Даня прийшов їсти, ну щось не в восторгі. Ні, ну він типа їсть, но не хоче. Показує, що він не хоче, да, папа?
Не хочу, щоб мама кормила.
Ні, мама хоче показати. Привезли нам хлібчик вчора, но ми його не запрятали, і Тимофей, короче, <laughs> решив домашній хлібушек попробувати, як то кажуть.
Ночью. Под шумок, без нас. Хотів собі кусочок отрізати.
Це батьки нам привезли. Тоже батьки привезли таку кашу. Це якась там бельгійська, видавали гуманітарну допомогу, вона до 08.25. Ну, спробуємо Дані. Тут зерно, типа рис, вітамін В1. Ну, вроді нормальна каша. Далі бринзу нам привезли. Такий великий кусок.
Я прям хочу бринзу вже.
Да, сейчас поріжу. Потом молочко, бутиль молока трьохлітрового.
Даже ще не починав.
<laughs> Так тільки вчора привезли, ти хочеш начать.
Та да, там їсти ще капець скільки.
Ось таке пюрешка. Яблуко, гарбуз і груша. Вчора Даня їв, вроді нормально, але трошки там вокруг лічика у нього прищики, ну може те не від того. Ну, коротше, подивимося. Сьогодні давати не будемо, дамо завтра.
Ну то ж пюрешки похожі на ту пюрешку, що в м'якій упаковці.
Да, воно дуже похоже. Ну, це ж таки ж сама ж фірма, що я брала, Ельфік.
Да. Це бивший завод.
Остався тортика кусочок, два горішка. <laughs>
Бо це попід'їдало.
Да, це точно. Танечка, ти кушаєш? Привезли там ще нам зелень. У нас цибулі просто завалися, папа.
Та я ж кажу, в заморозку. Отак супчик, зажарку, ще щось. І все розкладу.
Да я знаю, я поріжу, не переживай. Ну просто Тимофій, як ти таке зробив, Тимон?
Вкусний був.
Вкусний був хліб, да? Каже, замечательний хліб. <laughs> Це ж надо.
Це який голодний був, що хліб їв.
Паразит. Паразит. Він отут просто отут лежав, я його не спрятала.
Так йому і так там і перепало, і м'ясо ж було на столу, і м'ясо їли, всі ж йому кидали якусь і м'ясо, і все. І диви, і хліба пішов ночі їсти.
Тимофей.
І тільки що ще получив Тимофій того, що розбудив Даню. Даня тільки час поспав, Тимон вирішив поорати і розбудив Даню. Да?
Це вже не перший раз так робить.
У нього якась ідея фікс. Коли Даня спить, Тимофею треба срочно поорати. Це я не знаю, це спеціально, чи він типа ревнує, не понимаю, непонятно.
Ревнує, думав.
Но він це делає, мені кажется, спеціально. Да, Тимон? Наступні дні після дня народження виглядають ось так. Да, папа? Крабовий салат, білочка, бринза.
Ще одна вон сидить біла.
<laughs> У мене білочки нема.
А що ти зла на всіх?
Того що ви мене не слухаєте. Ой, така вкуснятина. Зараз будемо їсти. Всім смачного, хто їсть. Да, Данюшка? Данюшка вже поїв.
Він вже поїв.
Він їсть свої ті снеки. На. Тільки що їв печення, це печення вокруг. І на полу воно печення, крошки тут у нього, все в печеньї, да?
Він його зробив в муку.
Кітя, що ти делав? Кізя, непонятно.
Він його вернув в исходное это самое происхождение. В муку.
<laughs> Ай, так що всім смачного. У мене є такий пакет. Ой, такий пакет. Я думала, вещи тут оставлю, але вони дуже великі, коротше, і в мене цей пакет нікуди не влазить. І тому я хочу його розподілити в такі маленькі пакетики. Ну, що я купила. Тут я запакувала вже, це у мене речі, коротше, тут куртки. Тут у мене 4 куртки, по-моєму, да, 4. І тут у мене 3 куртки. Я хочу сказати, що нормально вроді держать ці пакети нові, що я взяла. А вони, я й казала, другого матеріалу, більш такі вони целофанові, не такі, як ці. Ці такі, бачите, вони, ну, вони навіть по звуку. А ці? Ну, коротше, вони трошки другі. <laughs> О, тут чутно. Так що я хочу перепакувати всі ці Даніні теплі речі, які на нас будуть ще, ну, хороші наступний, коротше, коли буде холодно. І хочу їх перепакувати. Зараз буду цим займатися. Данечка, а що ти робиш, кіця? Даня.
Вставай! Давай ручку мамі. Вставай! Ти що робив? Ти що, упав? Данюска. Все, м'ячики повипадали ось, бачиш, диви. <gasps> М'ячики, давай назад їх кидать. Данюска. <laughs> А що ти там робив? Ти лизав? Привет. Ти що, наказаний? Ти що, наказаний? Кітюня. Ага. Знаєте, що у мене тут происходит? Та-дам! У мене продовжується і далі боротьба з речами. Я маю на увазі, що тепер скоро ж літо, якби, і треба запрятати весь теплий одяг назад. Це в мене літній. Літній одяг треба подоставати, а це в мене такий, ну, там, зимній, там треба ще кое-що перебрати, що я вже, ну, не буду точно носити, якби, ну, там, теплі речі. Наприклад, так ось свитера, тут шапки деякі є, не запрятала. Да! А ти мамі помогаєш, да? Ти мамі помогаєш, кітюня? А? А? Кітя. Він, кстати, навчився казати мяу. Да? Мяу. Тимофей тут, як завжди, нам допомагає. Тут я принесла пакетики, які я купляла, буду туди упаковувати речі теплі. Тут треба дещо перебрати, може навіть викинути. Наконец-то з літніх речей, яких я вообще не буду вже носити, якби. Треба передивитися. Зараз буду цим займатися, а Даня мені буде тут допомагати. Да? Даня? Помагатор. І цьому надо, і цей допомагає. Да? Кітюня, ти будеш мамі допомагати? Будеш мамі допомагати? <laughs> Кажи, мама, я готов. Кажи, что делать? Да? Кажи, я готов. Я всегда тебе помогаю, кажи, да? Да, моя зайчка, да. Пошли работать. Данечка там еще гуляє. Хочу сказати, друзі, от ті пакети, вони в мене були завакумовані. Ну, минуле я вже показувала там великий пакет, я його відкрила. Речі абсолютно нічим не пахли. Зараз відкрию.
Так, і ці речі я відкрила. От пахнуть вони, я хочу сказати, порошком. Це просто победа, якщо чесно, я вважаю. Це просто, ну, вони м'яті трошки, ну це ж вакуум, це зрозуміло. Але вони не плісняві і не воняють плесенью. Так що ось такі пакети вакуумні я просто рекомендую. Просто рекомендую, да, Даня? Це находка века, ё-моё. <laughs> А оце в мене запаковані речі теплі. У мене вийшли поки так три пакети. Ну, деякі речі я вже просто пакувала, і в мене там залишилось зовсім. Дай, не треба це брати, кітя. Залишилось зовсім небагато. Я вже практично всі речі тут повбирала. Це треба буде потім скласти. І осталось в мене розкласти ще оцей пакет. І хочу там передивитися речі, які вже треба там деякі викинути просто. І ще нічого не викинула з цього, що я перебирала. Ну, там були просто такі вихідні речі, а у цьому пакеті у мене, по-моєму, домашні. І деякі речі точно треба, напевно, ізбавитися від них уже. Так що продовжую далі. Цей помагатор мені, естественно, все допомагає. Йому треба отим насосом <laughs> все завакумувати. Він теж приймає участие, качає. <laughs> Да? Мамі допомагає вовсю. Данюша! Кітя! <laughs> Коротше, як ви бачите, Даня зайнятий, у нього роботи не початий край. Так що ще раз хочу, друзі, сказати, це дуже гарна штука. Вона, і от, як я і казала, у нас, ви знаєте, проблема з плесенью ну, там, в коридорі. А оця штука реально дуже допомагає, і вона реально дуже багато економить місця. Якби от у мене оці всі речі були не в пакетах, а так десь лежали. Данюшка, не розкидай, будь ласка. То вони б у мене займали дуже багато місця. А так як в мене є чемодани, я вже колись, по-моєму, теж показувала, я складу їх в чемодан, та і вони взагалі, в общем-то, не будуть нам взагалі мішати. Так що осталось мені це розібрати, та і все. Ми справились, да, з тобою, Кітя? Да? Боже, цей качає і качає, качає і качає. Ти мамин помощник. Даня, ти що, прийшов мамі помагати? Данечка, ти прийшов мамі помагати, папа?
Не трогай мій хромакей.
Він велик побачив там, папа.
А, там велик. Ну все, капець, придеться катати.
Дань, там точно велик? Точно велик? Подивись, там точно велик? Там велик? Та не бійся! Диви, сюди! Велик? Там велик, точно? Ну, глазастий який.
Я хотіла вам показати, ось у мене чемодан. І я згрузила, дивіться, скільки пакетів лізло. Воно б явно в чемодан не помістилося б скільки речей.
Ну це якщо під пресом його туди.
<laughs> Під яким пресом? Кстати, я вчора ж упаковувала, то у мене один пакет чогось оцей спустив. Я його підкачала, але потім там згодом відкрию.
Може, брак.
Якщо він опять спуститься, то перекладу речі в другий пакет.
Може, там брак?
Може, не знаю. А остальні пакети нет. Ну, оці з нових, оцей з нових і цей з нових. А це старі пакети, оцей і оцей, то вони держаться нормально, в общем. Зараз отак закрию та покладу сюди в шкафчик, та буде там стоять. Данечки, у нас нове развлечение. Приходить отако, та не кричи. Приходить тако до папи і каже: "Катай".
Давай, а ну покажи, як ти приходиш.
Да? Приходить, каже: "Катай мене", да?
Данечка, Дань. Оце стоє так тільки ногу поставить, да? Ногу на ногу.
<laughs>
А ну, і що ти робиш? Маленький. Маленький.
Та він уже накатався, папа.
А, каже, папа, вже не інтересно.
У нього тут велик, він катає, да?
Даня, ідеш кататися? Іди, іди сідай. А який діловий.
Він пішов, пока сказав.
Даня, іди сюди. Данюша. А як киця робить?
Мяу?
Як киця робить? Як котик робить?
Мяу?
Котик як делає?
Що ти не хочеш повторять?
Стесняешься камери чи що?
Да, стесняется.
Даня, ти вже почав понимать, що тебе знімають, да?
Да, вас снимает скрытая камера. Поки тут Данечка дивиться мультики, да, Данечка, ти мультики дивишся, да? З мамою. А я нарізала цибулю, дивіться, скільки її тут. Це передавали, не пойму, це перерізано чи ні? Я ж вроді нічим не перерізано. Родителі передавали цибулю, і я не знаю, що їй з нею робити в такому кількості, то вирішила її порізати, коротше, її покладу в заморозку, хоча в мене там немає місця. Щоб ви розуміли, в мене ще є цибуля. Ось. <laughs> Ось скільки в мене ще є цибулі. Я, звісно, рада, що нам привезли цибулю, але що з нею робити? <laughs> Поэтому я її нарізала і зараз будемо її кудись впихувати. Ой, тільки куди тут її впихувати, непонятно. Наверное, сюди мені получится влізе.
О, хорошо, що я сделала її таким, <laughs> вот такой маленькой, то сюди якраз влізла. Повна морозилка, еле закривається, капець. Тут надо, кстати, Дані купити брокколі. Открывала вчора, варила ж йому і дивлюся, мало брокколі надо купити Данюшки. Тут у мене нагетси ще осталися, і тут фруктики. А, і все, петрушка. Кстати, петрушка. І ще вона ось у мене сохне. Я хочу, щоб вона більше висохла, і потім поріжу її також. Просто коли вона добре висушиться, вона потім не зліплюється, і така вона розсипчата, і її дуже, короче, ну, хорошо витягують з пакета. Я просто жду, щоб вона хорошо висохла, і потім її поріжу і також покладу в морозильну камеру. Да. Зелень ми, конечно, любимо. <laughs> Ну, я її морожу, бо ми її, ну, якби швидко не з'їдаємо, тому в морозилці вона храниться набагато довше. Все, кіцюня. Мама цибулю нарізала, тепер пішли гулять. Анічка, що це ти робиш, кіця? Данечка, тебе що, в АТБ купили? Знаєте, мені дуже приємно, коли мої родичі, знайомі та друзі присилають мені такі відео або говорять, що вони надивилися моїх рецептів і готують, ну, те, що я готувала. Тут Даня мене просто штовхає. Я зараз вставлю відео одне, і ви побачите, що я маю на увазі. Так що мені дуже приємно, що я надихаю людей, ну, до чогось нового, спробувати щось нове в своєму житті. Так що дивіться відео.
Привіт з Кременчука! Подивились влог сестрички, і мій чоловік також захотів спробувати приготувати вафлі. Так? Клас? У нас тут вже також вийшло. Рецепт крутий, ми вже спробували, дуже-дуже смачні. Ну що, наливай. <laughs> Наливай.
Пу-пу-пу-пу.
Тут на дві, да?
Угу.
Все робили по рецепту. Тісто класне. Краса.
Все. Ми засікаємо таймер на 3 хвилини. Жаримо з однієї сторони 3 хвилини і з іншої також. І дуже-дуже гарні виходять. Хрумкі такі. Краса. Всім смачного!